Всім мій понедільний ранок. А, Друзі, у мене заблоковані в Фейсбуці сторінки на три дні. Е, Я би хотів використати ці три дні для того, щоб закрити цілий ряд е, питань по відправкам посилок, тому що вже накопилося дуже багато і я трошки не встигаю е, розгребти це. Е, Цей тиждень у мене насичений судовими, знову ж таки, процесами. Е, Цей си- тиждень у мене насичений трішки е, дзвінками, тому що накопилось дуже багато дзвінків, а кожен дзвінок забирає від години до півтори години часу. Е, Особливо по військовим. Також я б хотів би цей тиждень використати для е, підготовки запитів по е, обміну полоненим, по рапортам, по вашим зверненням, по безвісті зниклим, тому що все це накопилось, назбиралось і е, потрібен для всього час. Тому е, я вам дам два дні відпочити від мене. Хай Україна відпочине. А я поки е, помотаюсь, побігаю, попрацюю, тим паче, що мені потрібно ще з юристами е, вирішити питання поїздки в Павлоград СІЗО. Е, ми говорили про це недавно з вами, і це питання залишається ще поки що відкритим. Я хочу побажати всім спокійного робочого тижня. Я хочу побажати всім менше негативу. Я хочу побажати всім нам миру і злагоди. А також хочу всіх подякувати, хто чує мене, коли я прошу про допомогу. Я її прошу не собі, я прошу нашим хлопцям через вас. І ви відгукаєтесь, і ви допомагаєте, і ви долучаєтесь, і це дуже приємно, тому що завдяки цьому закривається безліч, безліч запитів і питань. Тому не зупиняємось, працюємо. І ці декілька днів я поки буду працювати, ви там мені по копійки накидайте, а я вам десь під четвер все відзвітую. Що пішло, куди пішло, куди відправилось, що платилось. І, до речі, на днях е, дівчатка, наші лікарі, які дуже задоволені тим, що я відправив, готують велике відеозвернення з подякою всім українцям, які їм допомагають рятувати наших хлопців. Дякую всім. І, кстати, я покрасився. Знаєте чого? Ну, ну седина мене бісить. Вроді нормально, живенько. Так що все буде добре.